9 безкоштовних способів вивчити англійську у Штатах, навіть якщо ти зараз повний нуль. Розповідаю, що саме працює у мене. Найперше — це публічні бібліотеки. У багатьох з них є безкоштовні розмовні клуби, звичайно ж, там книжки є, роздруківки, аудіо, ESL-класи при коледжах. English as a Second Language – це безкоштовні курси англійської мови для іммігрантів при місцевих ком'юніті коледжах. Перед тим, як вас зарахують, проведуть або співбесіду, або певне тестування, щоб зарахувати на певний рівень англійської. Курси надають як і онлайн, так і офлайн. Після цих курсів вас можуть прийняти навіть у той коледж і курси зарахувати як вступний іспит. Так, можливо, трошки банальна рекомендація, але встановіть мову телефона англійську. Дійсно, перший час незручно, але мозок адаптується і більше включається і запам'ятовує певні слова, і в побуті їх вже краще розпізнає. Читайте дитячі книжки. Так, як би це смішно не звучало, але треба починати із найлегшого і такі собі короткі історії з ілюстраціями. Вони більш зрозумілі, прості і мозку не так страшно. Слухайте англійську щодня. Неважливо як: підкасти, новини, Ютуб, улюблені серіали, мультики із дитиною. Неважливо що, головне, хоч трошечки щодня, регулярно використовуйте додатки. Я люблю Lingualeo. Я там дивлюся певну якусь граматику і використовую його як для вивчення слів, як словник. Є ще Duolingo, Єва, Cake, ще щось. Тобто обирайте те, що зручно саме вам. Центри допомоги біженцям. У нашому регіоні це Jesus Family Service і Лютеранка. Часто при цих організаціях є курси англійської мови, які вони влаштовують, тож перевірте, що є у вашому регіоні. Курси при церквах. Дійсно, часто місцеві церкви проводять безкоштовні курси англійської мови, і також там є за рівнями. Найчастіше це вечірні курси. Волонтерські платформи. Є онлайн-сервіси, де носії безкоштовно допомагають у вивченні мови. До речі, у коледжі, де займалася я, я подавала заявку, і мені одобрили репетитора одну годину на тиждень. І це теж круто, за що я дуже вдячна. Тож не шукайте ідеальних умов, шукайте регулярність, і навіть 15 хвилин щодня краще, ніж ідеальний курс один раз на місяць. Дякую, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, у вас є свої якісь поради, цікаві додатки.
Діліться, буду рада. Пока!